Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Новобузька багатопрофільна лікарня» Новобузької міської ради Миколаївської області на відкриття додаткових видів економічної діяльності. Доповідач Лущенко Володимир Вікторович.
Дякую дуже. Ну, я думав, до коротко. Я став кведологом з певного часу. Я два речення. Значить, на сьогоднішній день люба юридична особа чи підприємність має право займатися любою діяльністю тільки за тими кодами, кведами, які записані в його реєстраційних документах. Коли ми стали підприємством, і нам були рекомендовані кведи, з того часу ці кведи помінялися, і квед вісімдесят шість крапка дев'ять, інша діяльність закладів охорони здоров'я, стала не відповідати нагальним потребам часу. І потрібно через те, для того, щоб лікарня могла і подальше харчувати хворих, і е, проводити перші чи другі етапи по роботі з відходами безпечними на території лікарні, нам потрібні ці кведи. Я коротко і ясно.
Да. Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримали.
Я дуже-дуже вам вдячний. Дякую дуже вам.
Все. <clears throat> Так, чотирнадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сімнадцять. Доповідач Локар.
Так, необхідно внести зміни в додаток один, а саме по виконанню заход- е, заходів. Зараз е, по кожному розкажу. Пункт два. Значить, у нас в попередній програмі на двадцять третій рік на капітальний е, ремонт тротуарів було передбачено чотири мільйони. На сьогоднішній день вона сума складає десять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч триста гривень. На поточний ремонт е, доріг е, програми передбачалося також чотири мільйони. На сьогоднішній день вона складає вісім мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Також сюди додали ми придбання дорожніх знаків, е, знаки вже придбані на суму тридцять три тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень. В пункт шість утримання та поточний ремонт е, кладовищ. Сюди додавались саме е, також ще види робіт, а саме придбання та встановлення пам'ятників загиблих воїнів, влаштування доріжок біля могил та встановлення флагштоків. В програмі у нас на двадцять третій рік було передбачено мільйон гривень, на сьогоднішній день сума складає два мільйона п'ятсот тисяч гривень. Е, В пункті сім утримання зелених насаджень на двадцять третій рік у нас з програмою було передбачено мільйон, на сьогоднішній день сума складає мільйон шістсот тисяч гривень. Е, В пункт дев'ятий придбання технічних засобів. Сюди додаємо е, дві одиниці технічних засобів, а саме вантажопасажирський мікроавтобус, за який велася мова, а також е, вантажний автомобіль «Самоскид». Програмою у нас було передбачено на двадцять третій рік е, мільйон е, сімсот тисяч гривень. На сьогоднішній день сума складає три мільйона п'ятсот дев'яносто чотири тисячі. І від-, і трина-, і вносяться зміни в тринадцятий пункт, саме відшкодування різниці між розміром цін тарифу. Е, На двадцять третій рік е, ми передбачили і вже кошти перераховані в сумі мільйон е, сімсот тисяч гривень комунальному підприємству «Водопровідні мережі».
Є питання? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. У нас ще є